Поліцейські спільно зі Службою безпеки України викрили групу торгівців зброєю, які незаконно продавали зброю та вибухівку криміналітету.
Ну, конечно. Мне кажется, 230, в принципе, за все. Очень даже нормально.
Угрупування діяло на території Київської та Чернігівської областей. Однак зловмисники намагалися налагодити збут вогнепальної зброї та боєприпасів на території всієї України. Слідчі поліції вже оголосили фігурантам про підозри, збройний арсенал вилучено.
Канал підпільної торгівлі зброєю ліквідували слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України, Департамент карного розшуку спільно зі Службою безпеки України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Встановлено, що злочинну діяльність організував 31-річний житель міста Бровари Київської області. До злочинної діяльності останній залучив трьох товаришів – жителів Київщини та Чернігівщини. Оперативники кримінальної поліції отримали інформацію про те, що вказані особи підшукують шляхи збуту зброї на території України та запобігли потраплянню чотирьох збройових арсеналів до рук терористів та криміналітету.
Правоохоронці за участю підрозділів поліції особливого призначення, вибухотехніків і кінологів Київської і Чернігівської областей провели 10 обшуків за місцем проживання фігурантів у гаражах і автомобілях.
Арсенали містили 5 автоматів Калашникова, 13 пістолетів, підствольні гранатомети з пострілами до них, рушниці, гвинтівки, револьвери, 24 гранати з запалами та майже 3 тисячі набоїв. Найдорожчий набір коштував 260 тисяч гривень. Загальна вартість – понад мільйон.
Слідчі Національної поліції зібрали достатньо доказів та усім учасникам групи оголосили підозри у вчиненні злочину, а саме незаконне поводження з вогнепальною зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі.